Іноді ми натрапляємо на речі, які здаються простими, а потім раптово чіпляють щось дуже глибоке всередині. Для мене такими стали фігурки Hirono. Сьогодні я хочу розповісти вам їхню історію і чому саме вони стали для мене такими важливими. Спершу я бачила ці фігурки в інстаграмі, тіктоці, вони були візуально привабливими, дуже естетичними і одразу викликали цікавість. Одного разу я натрапила на серію, присвячену маленькому принцу, і щось в мені клацнуло. Я почала гуглити, читати, досліджувати і так вийшла на сайт PopMart. Ця серія про маленького принца запала мені в душу. Я подарувала собі весь сет на Новий рік. А, так, це було трошки задорого, але я чітко відчувала, ці фігурки мають стояти на моїх поличках терміново. Пам'ятаю, як відкрила першу коробку Blind Box і побачила цю маленьку фігурку з сумними очима. Це був меч. Я хотіла пищати від естетичного задоволення. І ще в тому самому першому сеті мені трапилась найсекретніша сікретка з шансом один на сто сорок чотири. Мій шок був в шоці. Так і почалась моя любов до цих дивних, сумних і дуже красивих створінь. За створенням Hirono стоїть китайський художник Lan. Він народився в Лояні, провінція Хенань. У дитинстві захоплювався фотографією, музикою, кіно. Він не був впевнений у своїх шансах вступити до університету, тому обрав мистецтво. Вивчав дизайн, мріяв створювати іграшки, приїхав до Пекіна у дві тисячі десятому році і отримав понад тридцять відмов. Його стиль тоді просто не розуміли. Але все змінилося, коли друг Лана Ван Нін, засновник PopMart, запропонував йому місце арт-директора. У дві тисячі одинадцятому році Лан став співзасновником PopMart, і саме тоді почалась його велика історія. У дві тисячі двадцять першому році народилась Hirono. Її історія фігурки почалась після народження дитини Лана. Він хотів, щоб дитина була дикою, вільною і не надто слухняною. І в той самий час це був дуже особистий образ. Через фігурку Лан передає досвід самотності, пригніченості, втрати себе у великому місті. Hirono – це маска, яку ми носимо щодня. Це персонаж, який показує, що нормально бути втомленим, сумним, тихим. Мабуть, саме тому ці фігурки так сильно відгукнулись і мені. Кожна фігурка Hirono – це маленька історія про емоції, які ми зазвичай ховаємо. Радість, смуток, страх, спогади, ніжність. Їхні пози, вирази обличчя, закриті очі – все говорить про те, що всередині набагато більше, ніж здається. Творчість Лана заглиблюється в саму природу «я».
у його мінливість, хиткість, справжність. І для мене ці маленькі фігурки – це відображення моїх власних переживань. Вони сумні, самотні, трагічні, але в цьому краса. Я малюю, і саме цього я прагну в мистецтві, в моєму мистецтві – глибини, символізму, емоцій, які не завжди можна пояснити словами. У Hirono є багато серій, і кожна з них особлива. Наприклад, The Other One – це історія про іншість, про те, як ми себе не розуміємо, або як хочемо бути кимось іншим. When I Was a Child повертає нас до дитинства, але не до казки, а до тих моментів, які залишили слід, часто болючий. Ці фігурки – це не просто красиві статуеточки. Вони змушують згадувати, відчувати і думати. І це, як на мене, найважливіше. Hirono з'явилися в моєму житті в період, коли я якраз почала ходити на психотерапію, більше малювати і більше слухати себе. Моя психологиня працює в гештальт-підході, де багато уваги приділяється символам, образам, тілесним реакціям, тому, що живе всередині, але не завжди має слова. І ці фігурки, вони якось органічно вплелися у мій процес, вони ніби візуалізують те, що я проживаю. Це не просто декор, це маленькі емоційні скульптури. Це як частинка мене. У кожній окрема емоція – самотність, ніжність, втома, дитяча вразливість, потреба в захисті. І коли я дивлюсь на них, мені простіше відчути, побачити і прийняти себе. У гештальт-підході ми часто говоримо про дитяче я, про ту частину всередині, яка хоче бути почутою, побаченою, прийнятою такою, яка є. І мені здається, що ці фігурки саме про це. Вони мовчать, але говорять. І якось усе склалося, вони стали моїм нагадуванням, що будь-який стан важливий, що ми не мусимо бути яскравими, сильними, правильними, ми просто є, і цього вже достатньо. Якщо вам відгукнулася ця історія, я дуже рада. Можливо, ви теж збираєте щось особливе, можливо, у вас є речі, які стали вашим відображенням. Поділіться в коментарях. А якщо ні, можливо, настав час подарувати і собі щось маленьке, але тепле, щось, що буде поруч.